Розповісти, якщо буде кому цікаво, просто не е, без мого майстер-класу, а по моїх е, таких, скажімо, порадах, то в кожної в'язальниці, звісно, свій стиль в'язання, свої такі, скажімо, вже напрацьовані методи. І я хочу сказати, що ви маєте в'язати так, як вам зручно. Але що, от коли ви дов'яжете саме цю висоту, а в мене ця висота зараз у мене тут записано, це буде п'ятнадцять сантиметрів, або я пров'язую тут тридцять рядів ще резиночкою три на один пров'яжу, а планки, звісно, так і все і в'яжеться з петелечками аж до цього краю. Потім, що я роблю? Набираю, пров'язую ось оцю планочку, одну, одну сторону, коли в мене знаходиться саме ось край нитки для в'язання, значить, на, це в мене буде ліва шкарпетка. Значить, коли буде знаходитися там, де гудзики ми пришиваємо нитка, я їх пров'язую ці хустковою гладдю, ці петельки-планочки. Потім я взяла двадцять сім петель, лицьовою вже беру гладдю і пров'язую двадцять сім цих петель на висоту п'ятки. Далі не пров'язую, далі сюди я не пров'язую. Я вже тільки пров'язую ось оці двадцять сім петель до висоти самої п'ятки. От їх вона така, такої в мене вийшла висоти для п'ятки. Я набрала, пров'язала вісімнадцять рядів, вісімнадцять рядів, і це вийшло в мене, ну, десь дев'ять, можливо, так, вісім сантиметрів з половиною, бо я трішечки плотніше почала в'язати лицевою гладдю, щоб вона не така рихла була, ця п'ятка. І ці двадцять сім петель розділила на три таких частинки. І почала поєднувати, як саму звичайну бабусину п'ятку, але мені чомусь бабусина п'ятка зараз, ну, не так імпонує, як мені більше вигляд має і така ця кругла п'ятка. Тобто її ще французька називають п'ятка, хто як називає. Коли я пров'язую дві петлі разом, на наступній, значить, доходжу дев'ять петель пров'язала, серединка дев'ять петель пров'язала, і оцю десяту, десяту і одинадцяту петлю я в'яжу разом. Пров'язала я їх разом і в'яжу ще одну петелечку. І повертаюся назад. І знову так само з виворотної сторони я в'яжу дев'яту, десяту петлю разом, потім ще одну зв'язую, пров'язую і знову повертаюсь до тих пір, поки на, на спицях уже не буде з боків у мене саме ось оцих петельок. Вони всі будуть ввібрані, і тому утворюється ось така красива кругла п'ятка. Коли її так скласти, так не буде тут такого, скажімо, ну, гострого, ось такого, гостроти такої вона не буде придавати. Тому зв'язала цю п'ятку, набрала безпосередньо, потім треба ж піднімати ці петельки. І я набираю по боках дев'ять петель і десяту я все рівно, щоб не було тут ніякої дирочки, коли вже будемо саме якраз з'єднувати вже з іншим полотном або звідси, з цього краю, тут саме, де ми закінчили цю планочку в'язати, тут я набираю десяту петельку. Тобто в мене на підхваті залишилося десять петель. І посередині, і посередині залишалося в мене там, здається, що мені скоротити треба було по чотири петлі, для того, щоб знову повернути на оцю кількість петель, тому ви бачите, тут якраз ось є цей клин підйому. Я скорочувала з одного боку чотири петлі і з іншого боку чотири петлі теж йшло в мене саме ось на убавку, допоки пішли вже рівні ось оці рядочки, і я в'язала далі на певну ширину, на певну, не, не вбавляючи, так, п'ятдесят вісім петель і в'язала, тому що е, так мені порадили, що ноги у е, хлопців, що в госпіталі, е, припухші бувають, або ж вони в якихось там чи то апарат Єлізарова, чи то, тобто треба широкі не менше тринадцяти сантиметрів, щоб була ось оця відстань е, з одного боку, тобто разом не менше двадцять шість, двадцять вісім, ну, в мене тридцять сантиметрів. Тобто, так як у мене широченька вона, тому я змушена була, або, скажімо, і в'язати її і довшу, тому що в хлопців в основному ноги десь сорок третього розміру, але якщо вони ще обв'язані якимось, скажімо, медичними там засобами, то вони мають бути, ці шкарпетки, трішечки заширокуваті такі, що в мене і вийшло. Потім я пров'язувала все це аж допоки мені треба було об'єднати ці дві планочки разом. Тобто це було, це вже мені треба було перейти на кругові, ой, я перейшла прямо на чулочні спиці ці, на шкарпеткові спиці, на п'ять спиць. Склала вдвоє це полотно так, щоб саме планочка лягла на планочку, і обидві петельки з обох планочок, одну й другу, із другої планки перші петельки зв'язала разом однією петлею. І так ці вісім петель я скоротила, тобто, бо вона пішла одна планочка під іншу. Уже в мене на спицях залишилося п'ятдесят петель. Ці п'ятдесят петель я розділила на чотири спиці, тринадцять, тринадцять, дванадцять, дванадцять, і в'язала у кожному непарному ряду по дві. Я чомусь не взяла стрічкового тут такого закриття миска, я взяла, як колись раніше, мене ще перші мої, скажімо так, <laughs> практи... коли мене навчали люди наші з села, то саме так і в'язала я. Перші дві петелечки разом на кожній спиці, і утворювалися, утворилися ці чотири клиночки. Ось вони якої форми, звісно, вони такої трішечки по спіралі ніби закручені, але це не придає ніякого такого, скажімо, дискомфорту, тому це закриття відбувала я, проводила я чотири рази через ряд. Це у першому ряду, у третьому, п'ятому і сьомому. Далі я пішла закривати, як у мене вже на спицях залишилося там по сім петель, я пішла закривати у кожному ряді.
Закривала, допоки на спицях не залишилося дві петлі, і відрізала ниточки ці і стягла сам ось цей якраз цю вершинку мисочка. Тому я думаю, що тут ніякої складності немає. Оце якщо кому трішечки із цими планочками, ну, в'яжемо одним єдиним полотном і, і потім його складаємо, ще раз повторюю, пов'язуємо кожну першу з однієї планочки і першу з іншої планочки разом, і так далі, другу разом з одної планки з іншої. І, і все, і так утворюється ось оця накладна планочка. Тобто лівий носочок цей або шкарпетка ця вже готова. Зараз от розпочала в'язати і цю праву шкарпетку. В правій шкарпетці будуть петельки тільки й того, що з іншого боку, щоб права сторона накладалася, то вже я роблю на протилежному від кінчика, від самого цього, де наборний край починався, на протилежному боці, і такі петельки в мене чи гудзики будуть десь сантиметрів два з половиною. Десь на два з половиною сантиметри у мене гудзики. Темненькі такі підбирала. Е, ну, ще не придбавала, а що в мене було в запасі, тому я з цього запасу в'яжу першу пару адаптивних шкарпеток. Це моя, звісно, теж перша пара, тому немає ніякої складності, якщо ви їх в'язали вже, скажімо, для себе. Я часто в'язала і носочки саме для того, щоб підошовка не так протиралася, то я в'язала теж або верх ішла. А, да, до речі, хотіла сказати, що тут же ж поверху в мене так і залишалася ця резиночка три на один, я в'язала аж до миска, а підошва вже була лицевою гладдю. Ще одне, думала над тим, з якого, скажімо, краю робити лице, чи лице робити із ось де утворювався такий візеруночок з вивороту, чи робити ж по лицевій. Ну, коли я так притуляю нитка, ще ось вона буде пратися, ця шкарпетка, вона пом'якшає, вона не наскільки тверда, не наскільки, скажімо, така вже груба. Тому я вирішила, що хай це лице так і залишається лицем. Не вивертала її, Для того, щоб ніби не давилося, не утворювалися ось оці рубці, не давили для воїнів, для їхніх ніжок. Хоча, подивіться, тут вона доволі так акуратно теж зв'язана, і п'ятка, і е, можна було б і цією стороною робити. Ну, я чомусь вирішила, що буде в мене лице по лицевій стороні. Кромкові петлі я в'яжу не завжди, але зараз я чомусь вибрала саме крайні петлі лицевими петлями, і вони ось який гарний утворюють крайочок. І один, і другий такі гарненькі, рівненькі петелючки. Ну, я задоволена роботою, тому пропоную вам, в'яжіть, воїни цього потребують, як я подивилася навіть із Одеси, з Ізюмського району, жіночки в'яжуть, збираються громадами і в'яжуть. Тому в усіх, у кого є такі, скажімо, здібності до в'язання, в'яжіть, цього потребують наші воїни. Дякую за увагу, всього найкращого. До побачення.